Які найближчим часом очікуються кроки зустрічі щодо плану, враховуючи, що до деяких пунктів немає згоди, а Трамп, президент Трамп взагалі заявляє, що президент начебто навіть не ознайомився із планом. Я, як планується рухатись зі е, Сполученими Штатами далі? Ну, передусім, я читав багато різних е, варіантів цього плану. Ми працюємо, ми змінюємо, ми в щоденному контакті як з нашими групами, тепер вже з європейцями, зі Сполученими Штатами Америки. Сьогодні я був в контакті з а, Карні, прем'єр-міністром Канади. Це наші також дуже хороші партнери. Найближчим часом у нас є робота на рівні Ен Ес А Україна, Європа, Сполучені Штати Америки. А ці зустрічі будуть відбуватись і кроки майже щодень. Ми будемо проговорювати гарантії безпеки. Я це хочу включатися, якщо чесно, особисто. Далі буде обговорено, окремо буде зустріч, відеозустріч щодо відновлення економічних перспектив для України. Також ми будемо з американцями це проговорювати. Початок був сьогодні. Прем'єр-міністр України Свириденко сьогодні вже обговорював з секретарем Бессентом деякі основи цього питання. А завтра, післязавтра, після-післязавтра будуть інші наші розмови. Окрім цього, ми хочемо провести засідання коаліції охочих на рівні лідерів. Так, напевно, ві ті сі, тобто онлайн. Зібрати тридцять ем, колег буде, а нам треба збирати дуже швидко, і тому це непросто, але тим не менш ми це зробимо. Все це ми зробимо, впевнений, принаймні будемо намагатися на цьому тижні. Я проговорюю план на цей тиждень. Далі, я думаю, що ми повинні зібрати ще раз з американськими колегами, які готують цей план. І далі на наступному тижні, я думаю, ми на рівні лідерів України і Європи проведемо дискусію з американськими колегами. Поки що не готовий сказати, в якому форматі. Кожного дня ми будемо робити кроки вперед щодо готовності цього плану і інших документів.